Виділяєте це, виходить, цих, цих дві комірки виділяєте і робите їх вирівняння по центру. А далі вер, вер, ну, вирівняння ось тут можна взяти на панель інструментів, тут є вирівняння по центру. Далі ви, тільки тут не треба нам вирівняння по центру, давайте візьмемо по ширині.
Так, а це ж якийсь друг мішок того.
Тепер вертаєтесь в документ, і тут є такий текст про курочку рябу, ви берете його, копіюєте, копіювати. Переходите в цей документ, тут де англійський текст, нажимаєте праву кнопочку миші, вибираєте «Вставити». І вставляється цей текст. Ось цей текст зробите по центру, щоб залог був по центру. Далі копі- копіюєте цей текст.
Ой, господи.
Так.
Ой, прочитали.
Тільки тут, дивіться, воно неправильно трошки вставило.
Прочитали.
Давайте пофіксимо. Отут don't cry, це має бути лап-, лапочки ось такі.
Я
Тут одинарна лапочка. Тут теж одинарна лапочка.
А що? Чи такі русські?
Так, давайте подивимося, що тут мало бути. I will lay. Тут теж I will. Тут має бути апостроф просто. Тут теж апостроф. І тут апостроф, і тут апостроф. Це можна було зробити заміною. Дивіться, тут є заміна, да? Ні, немає. А, є, знайти і замінити. Давайте попробуємо це зробити заміною, якщо що, я потім верну. Візьмемо, скопіюємо цей код, дивіться. Ось так. Змінити, знайти і замінити. Ось тут вже появився цей код, а тут вставляємо ось цей значок. І замінити все. І в нас всюди появилися ці значки. Зрозуміли? Тобто можна було так зробити. Тепер відкриваємо перекладач. І цей документ
А що це сьогодні повезло? Ой,
копіюємо, сюди вставляємо. Так.
Чорний русский. А, ні, показалось.
Тільки давайте тут ще внизу, у нас тут треба ще подвійну лапочку змінити.
Старий плакав, стара плакав.
Ось тут внизу ще треба подвійну лапочку зробити. Так? Ось так. Ну і далі ви копіюєте цей текст із перекладача.
В документ. Для того, щоб вони вже були однакових налаштувань, робите шрифт одинадцятий.
Курочка ряба, жили були собі старий, старенька була.
Шрифт одинадцятий.
Ряба кура.
І тут лапки в кінці поставити. Зрозуміли? Друге завдання зрозуміло? Як робити?
Да.
Зрозуміло, так? Е, це ще не кінець другого завдання. Ви маєте поділитися ним і зі мною. Нажимаєте «Поділитися» і тут пишете, лишаєте, да, пишете курочка ряба.
Ряба курка.
Нет, я сказав ряба курка. Курочка ряба.
Нажимаєте «Зберегти».
Ряба курка.
І ось тут пишете мою адресу.
Ми вашу адресу не запомнимо. Греля.
Да, Максим? Привіт. Да, тільки швиденько, бо в мене заняття. А, хорошо, добре.
Хорошо, що я помню.
Добре. Алло, алло.
Ой, мене живіт болить. Да.
Максим, ти пропав, я б тут продовжити урок. А, да, кажи, що там.
Максим,
Ти щось пропадаєш, не чути нічого.
Стук. Ой.
Так, ось тут напишете мою адресу. Ну, я сам себе додати не можу, ви мене добавите.
Греля.
Я вже просто маю цей доступ. Ви пишете мою адресу.
А можна я зараз сфоткаю вашу адресу?
Да.
То чого ви вийшли? А, бачу.
І нажимаєте «Надіслати». Можете лишити, що тут може переглядати просто.
Е,
Нажимаєте «Надіслати».
Кидайте Богдану.
Зрозуміли?
Верніть на свою почту, дайте нову телефон.
Ось показується пошта.
Все.
Фотка. Сфоткав.
Да.
І нажимаєте «Надіслати», мені прийде доступ до цього документу.
А що?
Зрозуміли друге завдання? Так, і третє завдання.
Дома. Та нащо дома?
Запустити програму Microsoft Word. То ви запускаєте програму Microsoft Word. Це ще один спосіб додати документ, е, е, як його, Гугл Диск. Ви, ви створите спочатку документ в Microsoft Word.
Як солома. Добре, все.
Копіюєте ось цей текст.
Пересади волосся. Ти брила за життя вже часом не можеш.
Або даже, да, да, копіюєте ось цей текст, вставляєте його, перекладаєте.
Або з ноги.
І вже в документ вставляєте вже переклад.
Такого за всю жизнь. Туші.
Давайте цей код.
Подивимося, що це за код.
Я квакаю жаба.
Та що що вже сидиш? А,
В общем, хай буде так, не будете. Головне, щоб ви поділилися, загрузили його на Гугл диск. От, ви створили документ, його зберігають, наприклад, наприклад, в документах своїх. І пишете рукавиця, наприклад, там, я напишу Греля, ви напишете своє прізвище. Сохраніть. Далі заходите на свій Гугл диск і завантажите цей документ. Для цього ви нажимаєте, знову ж таки, вкладочку «Нова вкладка», заходите в Гугл диск, вибираєте, заходите в додатки Google, вибираєте документи Google. Зараз воно підгрузиться. Так, ось появилися документи. Ви дивитесь чи ні? Вибираєте в додатках документи і берете просто не створити, створити новий документ
Насилуй.
і нажимаєте файл «Завантажити». Вам не треба його вже набрати, а ви нажимаєте файл «Завантажити».
Ми вже кохання жабу
Вибираєте, що ви хочете завантажити. Ви, ми вибираємо Microsoft Word DocX. Не то зробив. Файл, файл відкрити, верніше. Файл відкрити.
Ти не жариш. Курочка, курочка.
І ось тут ви вибираєте завантаження. Тобто файл відкрити, ще раз файл відкрити, вибираєте тут в кінці завантаження, нажимаєте Browse, вибираєте папочку документи і отой файлик, який ви створили.
Катя.
Нажимаємо відкрити.
Тиранозаври.
А де це ви таке знайшли?
Там забула.
Де?
І у вас фактично буде відкритий цей документ.
Ага.
Вже в Гугл диску. Так, давайте вернемось назад. Так, а чому він не відкрився в цьому, саме в Google документах?
Жанна, куди?
Так.
Ти ж я малолетка, як ти. Малолетка.
Я не розумію, що він не відкривається. А, відкрити через Google документи. Ось тут беремо. І в мене відкриється він в Google документах тепер. Тобто я завантажив, виходить, файлик у Google документи. І далі ви нажимаєте «Поділитися». Поділитися. Ті, хто в школі, вони ось тут беруть, усі, хто має посилання, можуть переглядати, вибирають копіювати посилання і створюють якийсь файлик ось тут на робочому столі із текстовим документом і туди вставляють це посилання. Це ті, хто в школі вчаться. Хто онлайн, ви це посилання мені вставляєте як коментар до цієї роботи. Зрозуміли?
О, давай.
Діти. Понятно третє завдання?
Да.
Діти.
Якщо чесно, то нічого не понятно.
Ну, бо ти більше на них звертаєш увагу. Вони зараз, я впевнений, нічого робити не будуть. А ти їх слухаєш.
Ну я дивлюсь, я не понімаю.
Ну, то я ще раз покажу. Як відкрити Microsoft Word, ти знаєш?
Ну, конечно, знаю.
Ну, то ти береш, от в тебе є завдання, ти зайдеш в завдання, ось. Береш ось цей текст, копіюєш. Ось, скопіювала завдання. Зайшла в Microsoft Word. От, ну, я просто поясню, я бачу, як ти відволікалася. Я розумію, що в, так, в, так, в таких умовах ти нічого не поймеш. Вставляєш. Нажимаєш файл, зберегти як.
Да,
Зберігати вмієш? Беремо папочку документи. Пишемо. Емітин, наприклад, Олена. Зберегти. Далі заходиш в Google Chrome, нова вкладочка, відкриваєш. Ось тут нажимаєш додатки Google. Вибираєш Google документи. Я підскажу, як будеш робити, тільки треба слухати пояснення. Щоб хоч щось ти могла сама зробити. Ось, нажимаєш ось тут а, е, створи, створити новий документ. А тут завантажити можна його? Відразу, щоб не створити, не можна. Нажимаєш створити новий документ, ось тут плюсик. Нажимаєш файл відкрити. Файл відкрити. Зараз він завантажиться. Вибираєш тут збоку завантаження. І вибираєш Browse.
І вибираєш браузер.
І оцей файлик, який ти зберегла в папочці документи, вибираєш. Відкрити.
Він відкривається, але він зараз відкриється ось в такому віконечку. Для того, щоб він появився в Google документах, ти тут нажимаєш, вибираєш відкрити в Google документах. І в тебе буде готовий файлик у Google документах. Далі для того, щоб зберегти ось це посилання на цей файлик, ти нажимаєш «Поділитися».
А ні.
Вибираєш ось тут, що я хочу поділитися.
Мені сказали, що п'ятдесят
Зараз завантажиться. Хочу поділитися посиланням, тому я ось тут вибираю необмежений доступ, а усі, хто має посилання. Вибираю копіювати посилання, готово.
Так.
І на робочому столі створиш документ ось такий текстовий просто.
Вона ж два, а, вона ж два поставила. Все, тобі
Куди ти, ти посилання вставляєш, щоб я його провірив, що воно робоче. Нажимаєш файл, зберегти і все, це завдання завершено. Понятно? Поки що починай з першого, а далі.